Доброго дня усім, шановні колеги. Дозвольте спочатку коротенько хочу розпочати про нашу компанію, потім впродовж своєї доповіді безпосередньо перейдемо вже до ключової теми нашої сьогодні презентації. Компанія MAS Seeds є насіннєвим брендом, який входить в склад кооперативу Майсадур, який знаходиться на південному заході Франції, власниками якого є, входять чотири тисячі вісімсот фермерів. Наш насіннєвий бренд в портфоліо сьогодні компанії є як високоякісне насіння гібридів соняшнику, кукурузи, а також озимого ріпаку. Загалом компанія в минулому сезоні генерувала обороту близько півтора мільярда євро. Продажі відбуваються в п'ятдесяти країнах світу, а вісімдесят п'ять відсотків цих продажів і діяльності компанії відбувається за межами Франції, так як компанія французька. Звичайно, компанія не може розвиватись портфоліо будь-якої насіннєвої компанії без якісного ар енд ді та наукових досліджень. І, звісно, наша компанія, як і всі інші насіннєві компанії, вкладає близько десяти відсотків річного прибутку щороку в ар енд ді, тобто наші науково-дослідні потужності. І загалом всі насіннєві компанії вкладають близько трьох-чотирьох мільярдів доларів щороку в розвиток бізнесу. Звісно, основні селекційні програми у нас спрямовані на соняшник та кукурузу. Ми знаємо, що, думаю, багатьом з вас відомо, що гібрид кукурузи чи соняшнику, виведення нового продукту займає досить довгий час, це близько восьми-десяти років. А щоб по соняшнику, наприклад, конвертувати той чи інший гібрид, тобто додати в нього трейт, тобто ознаку, наприклад, там, стійкість до з класичного гібриду зробити сульфо або клеофіл плюс, це займає близько трьох-чотирьох років. І що допомагає, щоб пришвидшити цей процес, звісно, це в першу чергу у нас є зимові розсадники, які дають змогу отримати дві генерації, тобто два врожаю за один рік. Вони в нас знаходяться в Пуерто-Ріко, в Мексиці, також в країнах Південної Америки. Щодо соняшнику, в нас в основному, як і в усіх компаній, ведеться селекція на підвищення біологічного потенціалу врожайності. Це ключовий, як на мене, фактор складова прибутковості при вирощуванні соняшнику. Також вміст олії, не менш важливий фактор, так як, я думаю, всі ви знаєте, на сьогодні за підвищений вміст олії є досить солідна доплата в розмірі триста-триста п'ятдесят гривень за тонну відсоток. Звісно, це толеран-, пластичність, адаптивність, посухостійкість гібридів до тих чи інших умов вирощування, тобто правильне позиціонування продуктів. І також це толерантність до основних хвороб та вовчку соняшникового, що на сьогодні теж є дуже важливим і має великий вплив, прямо корелює з врожайністю.
Також наша компанія має три власні насіннєві заводи. Звісно, найбільший з них розташований у Франції, Хот Мооко, з потужністю виробництва більше дванадцяти тисяч гектарів. Другий знаходиться в Іспанії з потужністю виробництва близько п'яти тисяч гектарів. І в дві тисячі десятому році наша компанія заснувала, відкрила один з найбільших заводів по доробці насіння в Україні в Дніпропетровській області, це Речанський район, село Могилів, на межі з Полтавською областю, з потужністю виробництва близько одного мільйона посівних одиниць. Завод може доробляти високоякісне насіння як соняшнику, так і кукурузи, так і озимого ріпаку. Також на цьому заводі ми виробляємо, доробляємо насіння не тільки власного виробництва, а також і іншим відомим насіннєвим брендам. Всі три заводи, відповідно, сертифіковані за найвищими стандартами ІСТА, тому також ми локально виробляємо і для країн Європи, наприклад, насіння кукурузи. Вже два роки як на законодавчому рівні було прийнято, ми вже експортуємо, виробляємо в ту же Францію, Туреччину, Іспанію, Румунію гібриди кукурудзи. Разом з доробкою насіння на нашому заводі також у нас є власна ексклюзивна протравка насіння, яка включає в себе, звісно, фунгіцидний протруйник, інсектицидний і новий біостимулятор росту, який включає в себе амінокислоти, це є витяжка з морських водоростей, а також комплекс різних мікроелементів. Якщо брати по соняшнику, ми використовуємо як інсектицидний протруйник пончо, тобто клотіанідін, також Максим нуль двадцять п'ять, флудіоксаніл. По кукурузі, як інсектицидний протруйник, ми використовуємо Форзео. Про біостимулятор хочу також коротко розказати. Ми перейшли на новий біостимулятор рік назад. Він називається Epivio Energy. Як я казав, включає комплекс мікроелементів. Я не буду розказувати про прибавку врожайності десять-п'ятнадцять відсотків. Це дійсно неправда, це не так. Але впродовж багатьох років досліджень, особливо за стресових умов, даний біостимулятор дає прибавку від трьох до чотирьох відсотків. А ми знаємо, що на сьогодні стресові умови, особливо запаси вологи в ґрунті, це є загалом волога, є найбільш лімітуючим фактором. Що дає цей біостимулятор? Ну, по першу чергу, це краще проростання насіння, кращий стартовий ріст, більш гомогенні вирівняні сходи. Це кращий розвиток кореневої системи, яка, відповідно, має змогу краще поглинати вологу з ґрунту, якщо вона доступна, звісно. Ну і про врожайність я казав, це прибавка близько двох, трьох, чотирьох відсотків, не більше. Особливо це є актуальним, поглянувши на наступний слайд. Багато спікерів вчора показували подібні слайди, хто з вас був на вчорашньому нашому засіданні.
З правої сторони ви можете бачити запаси ґрунтової вологи в метровому шарі ґрунту, і з лівої сторони ви можете бачити запаси вологи в двадцятисантиметровому шарі ґрунту. Ми бачимо, що ситуація насправді катастрофічна. Ці глобальні зміни клімату на сьогодні – це дійсно виклик для, ну, для усіх аграріїв України, я вважаю. Якщо в двадцятисантиметровому шарі ґрунту, який оптимальний вміст вологи? Це близько двадцять-сорок міліметрів. Ну, ми бачимо, що, наприклад, Вінницька, Хмельницька, навіть частково Рівненська область, Житомирська, Дніпропетровська, там взагалі менше п'яти, бачите, темно-коричневий колір. Якщо в метровому шарі ґрунту розглядати, який оптимальний вміст, це близько сто сорок — сто шістдесят міліметрів. А скільки соняшник поглинає, от скажіть, на одну тонну формування врожаю в середньому? Ну, це залежить від погодних факторів, звісно, але за посушливих умов це сто двадцять приблизно, за більш оптимальних сто шістдесят. Тобто легко порахувати, наприклад, на три тонни планової врожайності нам потрібно близько триста п'ятдесят міліметрів вологи. В минулому році в нас є такий додаток «Агротемпо», який аналізує опади, середні температури. В минулому році, наприклад, якщо взяти центральну, південну Україну, ну я, наприклад, більше двісті міліметрів за період вегетації від сходів до збирання я не бачив, на жаль. Тому так, це сьогодні дійсно виклики для аграріїв. Вчора багато звучало, що може повторитись дві тисячі двадцятий рік, що цілком ймовірно. Ну і до чого ж це може, звісно, призвести? Ну, в першу чергу це до зменшення норми висіву, щоб краще оптимізувати площу живлення рослини і її вологоспоживання. Також повітряна, ґрунтова посуха, нерівномірна кількість опадів, все це призведе і змусить аграріїв більш правильно планувати, використовувати засоби захисту та добрива, тобто проводити аналіз ґрунту, фітосанітарний стан поля і безпосередньо оптимізувати для цього поля технологію, систему захисту рослин, також систему удобрення. А ми знаємо, що удобрення, соняшник технологічна культура, також відіграє важливий фактор. Наприклад, ну, ми знаємо, ен пе ка – це найважливіші макроелементи, також для соняшника які важливі макро-, мікроелементи. Звісно, бор, цинк, як і для кукурузи, марганець і молібден. Ну і також, чому я кажу про аналіз фітосанітарний стан поля, за такої посухи ми бачимо недостатньої кількості вологи. Дуже важливим питанням буде інфекційного навантаження та тиску хвороб та шкідників. Ми бачимо, які в нас м'які зими, тому це також буде досить важливим фактором, який буде впливати на прибутковість соняшника. І чому я затронув тему хвороб, так як завдяки нашим генетикам, селекціонерам, їх клопіткій праці, в нас є гібриди соняшнику, які є максимально толерантними до основних грибкових хвороб на цій культурі під маркуванням HelioSmart. На сьогодні в нас їх чотири. Це інтенсивний, помірно-інтенсивний Cleofil плюс гібрид МАС дев'ятсот двадцять сі пі, класичний гібрид дев'яносто вісім ка, Новий високоолеїновий гібрид MAS дев'ятсот десять Ю Ел і новий експрес-гібрид MAS дев'ятсот ес ю. Що це дає? Це дає підвищену толерантність максимально до таких хвороб, як несправжня борошниста роса або пероноспороз, який проявляється на початкових етапах росту загалом, вертицильоз, який в другому, в другій половині вегетації може проявлятися, також різні форми склеротиніозу та фомопсису, що більш актуально, звісно, для західних і центральних частин України. І так, провівши дослідження протягом багатьох років, ну, на нашому ар енд ді, на дослідницьких полях, ми прийшли до висновку, і наші дані це підтвердили, що за низького інфекційного навантаження, тобто тиску цих хвороб вище зазначених, прибавка врожайності може становити близько навіть до десяти відсотків. Вибачаю, за високого тиску близько до десяти відсотків і за низького інфекційного навантаження це близько трьох-чотирьох відсотків. Також дев'яносто відсотків нашого портфелю мають відмінну толерантність до такої хвороби, як чорна іржа, яку багато хто чомусь недооцінює. Якщо взяти, повернутися в динаміці п'ятнадцять років назад, ця хвороба була розповсюджена в основному, це південний схід України. Особливо це Харківська, Луганська область. Найбільше інфекційний фон там спостерігався. Але на сьогодні ця хвороба, ну, буквально взяти вісімдесят п'ять, мабуть, відсотків орних земель ми її можемо спостерігати, навіть на Західній Україні, в тій же там Тернопільській, Львівській, навіть Волинській областях. Спочатку вона проявляється, перші її симптоми, це на початкових етапах бі бі сі ейч тридцять два, фаза можете бачити на екрані, у вигляді таких помаранчевих плямок на внутрішній стороні листочка, потім вже вона переходить в регенеративну фазу, і в стадії вже після початку наливу зерна бі бі сі ейч сімдесят три ми вже можемо спостерігати природне для нас явище, що ми звикли, це теліопустули. Її недооцінюють, на жаль, але втрати врожаю за високого тиску інфекційного навантаження можуть бути дуже високими і сягати навіть п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти відсотків. Також за значного ураження ця хвороба значно зменшує якісні показники олії та її вміст, може навіть сягати зменшення до п'яти і семи відсотків. Які ж методи боротьби? Ну, звісно, якщо взяти загалом з хвороб, генетично цю хворобу найкраще можна контролювати. Є високотолерантні дійсно гібриди. Хвороби, які я назвав на попередньому слайді, наприклад, різні форми склеротиніозу, фомоз, фомопсис, вертицильоз, їх абсолютно неможливо повністю на генетичному рівні контролювати. Тому, в принципі, як і іржа, найкращий – це комбінований метод. Це генетична толерантність гібридів, хімічний захист, тобто фунгіцидний захист, і, звісно, сівозміна. Хоча в сьогоднішніх реаліях дотримання чотирьох-п'яти пільної сівозміни є досить складним завданням для аграріїв. В табличці можете бачити портфоліо нашої компанії, як і класичні гібриди під технологію «Експрес», під ка ел пе технологію, які є досить високогенетично толерантними до чорної іржі.
І в сумі це дає все високий потенціал врожайності, вміст олії, гарна толерантність до хвороб. І ціна на сьогодні на соняшник двадцять п'ять тисяч. На цьому слайді ви можете бачити динаміку посівних площ. І дійсно на сьогодні соняшник є найрентабельнішою, однією з найрентабельніших культур на ринку України. І загалом, якщо брати, Україна залишається, брати загалом, Україна залишається лідером по виробництву соняшнику, ну, разом, на жаль, з нашим неблагополучним сусідом, країною-терористом. Наприклад, взяти, якщо глобально, то сорок відсотків соняшникової олії загалом у світі – це українська олія. Що ви можете бачити, в принципі, і підтвердження на цьому графіку. Якщо повернутися років двадцять назад, в п'ятий, шостий, сьомий роки, площі під соняшником в Україні становили менше двох мільйонів гектар. Ну, в першу чергу, це пов'язано з тим, ця культура тоді була не дуже популярною серед аграріїв, не було так багато високопродуктивних гібридів, як на сьогодні. На сьогодні є практично в будь-якої, поважаючи себе насіннєвої компанії, як і топ-продукти на ринку, так і більш середні продукти для більш екстенсивних умов, помірно інтенсивних. Але ми по динаміці бачимо рекорд як і по кукурудзі, так і по соняшнику. По соняшнику це більше ніж шість з половиною мільйонів гектарів, це двадцять перший рік, який загалом взяти, якщо це був, мабуть, самий найкращий рік для українських аграріїв. Всі ми пам'ятаємо ціну по тисячі доларів на соняшник. Попередній, дякуючи попередньому спікеру, ми бачили ціну на кукурудзу чотириста сорок чотири долара за тонну, якщо я правильно пам'ятаю. І також по кукурудзі ми бачимо рекордних п'ять триста п'ятдесят тисяч. Але, звісно, війна внесла свої корективи, і після початку війни аграрії взагалі не знали, що робити, що сіяти, взагалі сіяти, не сіяти. Багато якраз соняшникових регіонів постраждали, це південний схід України, і посівні площі зменшились до чотири цілих сім десятих мільйона гектар. Потім протягом двадцять третього і минулого року вони стабілізувались в межах п'ять і два — п'ять і три мільйонів гектарів. І загалом, я вже казав, соняшник на сьогодні найприбутковіша культура, але не тільки соняшник, також і кукурудза, і загалом олійні культури, це і ріпак, і соя. І якщо порівняти, наприклад, з двадцять третім роком, ситуація кардинально інша. Ми пам'ятаємо двадцять третій рік, по кукурудзі, наприклад, щоб аграрію вийти в нуль, йому приблизно потрібно було вийти на врожайність мінімум сім тонн з гектара. На сьогодні всі культури є абсолютно прибутковими. І всі є важливими для сівозміни, безперечно. Який прогноз на двадцять п'ятий рік? Ну так, суб'єктивно, бо, звісно, за прогнози можуть потім сварити. Будемо дивитись по динаміці, але ми дивимось на сою, наприклад, на цьому слайді. Було посіяно рекордних два і шість мільйона в двадцять четвертому році.
Ціна впала, звісно, врожайність менша, ніж очікували в зв'язку з погодніми умовами. Тому, ну, прогноз такий, що, звісно, площі, мабуть, зменшаться. Ну, до одного і вісім мільйона гектар, можливо, до двох. Куди ці площі перейдуть? Скоріш за все, в кукурудзу та в соняшник. Тому ми плануємо, прогнозуємо невеличкий ріст на кукурудзу, близько чотири і три — чотири і чотири мільйони гектар, і на соняшник до п'ять і чотири — п'ять і п'ять мільйонів гектарів. Озимі зернові, ми бачимо, тримаються вже, в принципі, чотири роки підряд. З рекордних семи впали до п'яти, і три роки вони тримаються на рівні п'яти мільйонів гектар. По ріпаку з року в рік у нас було один мільйон стабільно, в двадцять третьому посіяли трошки більше, ніж один і два мільйона гектарів. У двадцять четвертому році вже трошки менше, один вісімдесят три тисячі ми можемо бачити. З чим це пов'язано? Ми пам'ятаємо погодні умови, вони були абсолютно несприятливими для посіву, пощастило лише одній області, Одеській. Коли на період посіву випали опади і засіяли близько сто п'ятдесят тисяч гектарів. Так сталося. Так. Дві тисячі навіть, от бачите, ви підтверджуєте ці дані. Тому ось такі коротенько прогнози. І тепер, який ще важливий фактор в соняшнику для е, збільшення прибутковості? Всі ми знаємо, це технологічна культура, тому я провів такий аналіз ринку. Культура, яка поділяється на технології, це класична технологія під ґрунтові гербіциди, Клеофіл Плюс, препарати на основі імідазолінонів, і, звісно, Експрес, трибенурон метил. І також нова четверта технологія – це Air. <clears throat> Тобто це гібриди, які мають, які пластичні і адаптовані як під технологію Clearfield, так і під технологію Експрес. І ми бачимо динаміку з двадцять першого року по двадцять четвертий, як змінювалась тенденція в сегментації цього ринку. сорок три і дев'ять, майже сорок чотири відсотки займав класичний сегмент у двадцять першому році, і він скоротився поступово за чотири роки до тридцяти трьох і вісім відсотка. Але е, він збільшився за рахунок класичного сегменту, особливо експрес-сегмент. Ми знаємо його переваги. На сьогодні це, ми дивимося навіть по продажах, які зараз відбуваються, аналізуємо ринок, на сьогодні він сягає вже навіть сорока відсотків. І ми бачимо, що з двадцяти семи і сім за чотири роки збільшився до тридцяти семи відсотків. Звісно, ця технологія має ряд своїх переваг, вона економічно вигідна для аграрія, вона практично не має обмежень в сівозміні, вона дешева і, в принципі, контролює досить непоганий спектр бур'янів широкий. Ну і технологія Clearfield, Clearfield Plus, вона, в принципі, стабільно йде з двадцяти восьми до двадцяти дев'яти відсотків. Така стабільність пояснюється тим, що це, ну, загалом вона використовується на південних, південно-східних регіонах нашої країни. Також хочу відмітити, що середня загалом, яка кількість гібридів на ринку соняшника, не скажете?
Більше ніж чотириста п'ятдесят. А середня ціна, якщо брати по всіх компаніях, близько сто двадцять дев'ять євро. І частка імпортного насіння серед цих гібридів, вона дійсно знижується, так як більшість компаній переходять в локальне виробництво. Воно нічим абсолютно вже роками доведено не поступається за кордоном, у французькому, чи турецькому, чи іспанському. І воно є дешевшим, що також є немало важливим. Окремо хотів би викремити високоолеїновий сегмент. Всі в нас, з вас, думаю, знають, що це за соняшник. Найбільша доля ринку його була в порівнянні з лінолевим, це також двадцять перший рік, близько одинадцять відсотків, на сьогодні це близько восьми відсотків. Дуже цікавий сегмент соняшнику, так як на сьогодні премія за тонну насіння цього соняшнику вже сягнула і перевищила п'ять тисяч гривень в деяких переробників. Вона коливається від чотирьох до п'яти. Пояснюється це тим, що загальний попит на насіння, загалом насіння високоолеїнового соняшнику у світі, це близько двох мільйонів тонн. На сьогодні забезпечення це близько один і сім мільйонів тонн, тобто є триста тисяч тонн дефіцит. Цим і пояснюється зростання премії на даний сегмент соняшнику. Тому, як на мене, це дійсно є дуже актуальним та цікавим для українського аграрія, так як, не докладаючи якихось надтехнологічних зусиль, можна значно збільшити свої прибутки. І про портфоліо компанії MAS Seeds, звісно, я не міг не сказати. В нас є як і високоолеїнові гібриди, їх три вже сьогодні, це вісімдесят шостий багатовідомий гібрид, який люблять агрохолдинги, новинка дев'ятсот десятий О Л, інтенсивний гібрид, і під технологію Clearfield Plus це MAS дев'ятсот вісім H O C P. Сім гібридів під класичну технологію, чотири гібриди під технологію Експрес і чотири гібриди, включаючи один високоолеїновий, під технологію Clearfield Plus. Цей рік, наступний та наступні, мабуть, два роки ми максимально працюємо над вдосконаленням нашого портфелю. Ми будемо багато продуктів виводити і заводити більш продуктивні на заміну їм для забезпечення аграріїв сучасними гібридами, високопродуктивними і якісним посівним матеріалом. На цьому слайді ви можете бачити, ми також у нас є така програма «МАСКлуб чотири тонни» називається. Тут показані дані за двадцять третій двадцять четвертий рік. В основному тут товарні посіви, але також є й присутні демопосіви, які ми широко масштабуємо на на-, по нашій країні. Ну і ви бачите, що практично всі гібриди мають потенціал перевищити цей показник. Звісно, в південних регіонах е, очікувано менше результатів вище ніж чотири тонни, так як там цього складно досягнути, ми це розуміємо. Там більш екстенсив, більша посуха, тому там більш екстенсивні, помірно інтенсивні гібриди себе краще показують. Тому, на чому я акцентую увагу, той чи інший гібрид потрібно правильно позиціонувати, що, в принципі, показано і логічно виходить з цього слайду.
І наступний такий цікавий слайд. Аналітики нашої компанії, як то кажуть, не судіть строго, провели економічний аналіз вирощування основних сільськогосподарських культур, куди, звісно, війшов соняшник, наші два гібриди високолеїновий і МАЗ вісімсот чотири джі під класичну технологію, кукурудза МАЗ тридцять М, озимий ріпак, наш середньоранній гібрид Міранда, і соя, звісно, і озима пшениця – це сорти української селекції. Що ви можете бачити? Очікувано найвищі витрати у нас становлять це оренда землі, паливно-мастильні матеріали, витрати на посівний матеріал, на насіння, це добрива і, звісно, це засоби захисту рослин і зарплата людей. Що ми бачимо по витратам там, загалом по культурах? Очікувано найвищі витрати – це на кукурудзу, більше сорока шести — сорока семи тисяч. Потім іде озимий ріпак, це дуже технологічна культура, ми знаємо, яка потребує багато технологічних заходів і прийомів. Це озима пшениця, потім іде соя і близько тридцяти семи з половиною тисяч це на соняшник. І якщо взяти в розрахунок середнє врожайність за помірно інтенсивною технологією, тут була вказана Черкаська область, плюс-мінус Жашківський район, тобто на перетині Київської і Черкаської області. Якщо ми візьмемо по соняшнику середню врожайність три і три тони, по кукурузі дев'ять і два, що цілком для цього регіону досягаємо. Для озиму ріпаку три і три, для сої три і два і для пшениці шість і п'ять тонн. Що ми можемо бачити? Очікувано, найбільш рентабельним став соняшник з рентабельністю сто шість лінолевий, сто тридцять шість високолеїновий. З чистим прибутком на гектар близько сорока тисяч по лінолевому і більше п'ятдесяти тисяч по високолеїновому соняшнику. На другому місці кого ми бачимо? Всі думали, що сою, але ні. Це виявилась кукуруза і потім озимий ріпак. Потім вже йде соя і озима пшениця. Ціни ми брали актуальні з доставкою на завод в регіонах, тобто, якщо брати соняшник, це в межах двадцять дві п'ятсот лінолевий, високолеїновий ми включали сюди премію чотири п'ятсот, тобто це тридцять сім тисяч. В районі дев'яти тисяч кукуруза, в районі двадцяти тисяч ріпак, вісімнадцяти тисяч соя і озима пшениця ми можемо бачити дев'ять п'ятсот. Тому ось така на сьогодні, як я і казав, всі культури є рентабельними. І так, щоб підбити підсумки, які ж основні ключові фактори хочеться виділити з цієї доповіді, яка тільки що прозвучала із цих слайдів. Якщо розглянути генетичні особливості гібриду, звісно, це потенціал врожайності, ключовий фактор, який впливає на прибутковість, вміст олії, так як сьогодні за високий вміст олії є серйозна доплата, що є актуальним, і висока толерантність до основних хвороб та вовчку соняшникового.
І якщо взяти людські складові прибутковості, я їх би так викромив, це правильне позиціонування, правильний вибір гібриду, ефективне планування, яке включає в себе аналіз ґрунту і фітосанітарний стан поля для правильного визначення системи захисту та удобрення. Ну і, звісно, це в першу чергу, мабуть, якісне і вчасне виконання всіх технологічних заходів, які в себе включає технологія вирощування, тобто від посіву в добре прогрітий ґрунт в оптимальні строки і отримання якісних гомогенних сходів, і до збирання.
Дякую вам, Олександр, за змістовну доповідь.
Дякую. У мене, в принципі, все.
В час вклалися, можна сказати, з таким...
Дякую. Якщо, якщо, якщо є запитання, будь ласка, задавайте.
Да.
Якщо ні, можемо в кулуарах за чашечкою кави з задоволенням поспілкуватися.
У вас є вже перші, ну, звичайно, активісти. <laughs> Хто як не ви.
Да, дякую. Е, Скажіть, будь ласка, а чи є в м, портфелі Майсадура е, кондитерські сорти соняшнику? В Україні я знаю, що немає, але, можливо, не в Україні. І, ну, я маю на увазі ті, що смажать, не ті, які птахам дають, да, а ті, що смажать. Дякую.
Я зрозумів. Ні, на сьогодні, як ви правильно сказали, ні в портфелі MAS Seeds Україна немає кондитерського соняшнику. Так і, наскільки я знаю, мені відомо, і у Франції, і в Румунії, де в нас ведеться селекційна програма, немає селекційної програми на кондитерський соняшник. Поки що, на жаль.
Дякую. Може, ще хтось готує запитання? Я своє запитання задам. Ця технологія ей ар у вас представлена в Сингенти є також своя в Лімагре.
В нас поки немає.
А?
В нас немає поки.
ей ар.
Це загалом е, аналіз ринку.
Е, Пластичність гібридів до технології Експрес і Clearfield. Так?
Так, так, адаптована, так, і під, і під Clearfield технологію, і під експрес-технологію.
ей ар. Адаптована. Так, я як е, власник зрадів, що в мене є універсальність, що я можу, якщо той чи інший вид бур'янів, заходити ті іншими е, ну, якби препаратами, і мій гібрид е, витримає і ту технологію, і ту технологію. А питання як від агронома, а що зробити з падалицею наступних два-три роки?
Так, дуже класне питання, дійсно актуальне. Я сам постійно, ми обмінюємо з колегами інформацію про цю технологію. Технологія дійсно цікава. Вона дає пластичність фермеру, але падалиця, так, це дійсно велике питання. Ну, якщо в пшениці брати, я думаю, вам більше фахівці компанії Сингента розкажуть про цю технологію.
Ага.
Вони сьогодні, я знаю, будуть одні з доповідачів. Ну, зі своєї сторони, я можу сказати, є діючі речовини, які досить непогано контролюють падалицю ери на озимій пшениці. Це Дікамба два чотири Д, в першу чергу.
Угу.
В кукурузі також на сьогодні вже є багато відомих препаратів, той ж Сингента є Рейкер з'явився, який непогано контролює даний вид падалиці.
Ем, питання лише, це, мабуть, для мене соя. Отут, дійсно, я не, не можу дати відповідь поки що.
Дякую вам, Олександр. Ну, в будь-якому разі, це наступний вже раунд наших дебатів агрономів, що робити з падалицею оцих пластичних універсальних гібридів.
Так. Колеги вам більше розкажуть, вони більш компетентні.
<laughs> Ось, додаєте ви нам трохи головної болі, е, генетики, селекціонери, але, надіюся, це буде до кращого, це йде до прогресу, до, до збільшення нашої рентабельності і прибутковості.
Дійсно.
Дякую вам, Олександр, за якісну доповідь.
Дякую вам.